Друга частина відео, ось ми маємо майже нову нижнє коліно, універсальне, яке звичайно йде в комплекті. Як воно себе поводить в тій і в тій штанзі. Це оригінал. Страмляю. Ходить, бачу.
Нормально тримається.
В оригіналі нормально, а тепер давай його в китайську засунь. Тобто, щоб ми одразу закрили питання, щільніше заходить?
Щільніше заходить, да, ну тримається добре.
Добре, і там, і там добре.
Да, да, заходить щільніше. Але щільніше заходить в кріпленні. Ну, е, трошки тугіше в кріпленні.
Коротше, і ту, і ту можна використовувати.
Да.
Із е, різниці, отут покажу, що всі питають, підлокітник. У е, китайський він ось так загнутий, огинає руку. У оригіналі він ширший. Тобто, ось. Я знаю, що ці китайські гріють феном і вирівнюють його до такого стану, кому воно треба.